Чоловічий світшот з коміром від бренду Livergy. Уявіть, лише двісті шістдесят вісім гривень за ось такий класний світшот на блискавці. Їх в лоті буде десять, ціна лоту дві тисячі шістсот вісімдесят гривень. Розміри йдуть S, M, L, X L. Ось такий варіант може бути в пакуванні. Так, показую. Тут у нас по матеріалу йде шістдесят відсотків котон, сорок відсотків поліестер. Класний, якісний матеріал. Вони не важкі, але вони дуже теплі, бо вони утеплені. Показую. Ось такий синій насичений колір, напівблискавка. Подивіться, будь ласка, це утеплення. Якщо немає пакування, може бути ось така бірочка. Вони у нас ідуть на манжетиках знизу і на манжетиках на рукавцятах. Манжети зроблені і для краси, і для того, щоб зберігати тепло. Далі показую варіанти. Комірець тут така стоїчка йде у всіх варіантах. Якісна фурнітура, утеплення знову ж таки. Ось в цьому варіанті знизу манжетика немає. І ще є червоний колір. Показую. Червоно-синій такий. Тут ідуть манжетики, утеплення. І тут також ідуть манжетики. Класно одягати їх абсолютно під будь-який низ, під джинси, під штани. Власне, двісті шістдесят вісім гривень за ось такі класні світшоти, дуже солодка ціна. Для того, щоб їх замовити, звертайтеся до наших менеджерів, а їх контакти я прикріплю знизу під відео.